Всім привіт! Нарешті збулась мрія. Поставив я приборку. Тільки ще треба цей сенсор відключити. У мене немає датчика на це, на масло. Вчора вже проїхав сто п'ятдесят кілометрів. Ось показує розхід. Все. Ну, я типу стер на ноль оце показники. Показує залишок в баку. Тепер розхід пального, круїз. Ось, включається круїзик. Ближнє, дальнє. І, ну і головне, що ще й температуру показує тепер. Ну і великий екран. Плюс показує відкриті двері. Ех, приборку знайшов в інтернеті. Е, на промі, до речі, знайшов саме дешевшу. Даже дуже дешево вийшло, тисяча сімсот гривень і доставка. І пришив один хороший мужичок, чи не мужичок, один хороший друг, скажем прямо. Виручив вже мене не раз, підказав багато мені. Так що він займається по вагах, багато знає, якщо комусь цікаво. В описі залишу номер телефона. Звати Олександр з Дубровиці, може хтось знає його, не знає. У нього теж кадік. Все, сам робить свого кадіка, вдосконалює. Собі взагалі поставив білих на шостий рік, по-моєму, у нього кадік поставив з білою підсвіткою, ну цю рестайлову після десятого року приборку. Так що кого цікавить, він може оце, я дистанційно це робив, висилав йому дві приборки, ключ. Е, і він мені пришив, прив'язав. Все працює справно. Ось, красота. Ну, цей о, сенсор масла зараз пропаде. Е, що ще хотів сказати? Я раніше хотів цим зайнятися, взяв приборку восьмого року, а в мене четвертого року. І там вже різні мобілайзери, я так розумію, і це, це дуже дорого, бо то перепаювати там треба, коротше. І ой, дорого, скажімо прямо. Там різні мобілайзери. А цю знайшов четвертого року з Турана. І виходить, що взагалі проблем не було. Саня зробив все. І ще там дещо я докодував вже тут по його підказках. І все, супер. Так що, кого цікавить, звертайтеся.